За себе кажу, так? Як священник, якщо я не буду, наприклад, знати, що я служу людям, то тоді не знаю, тоді просто нашого пастуха як вівців немає, розумієте? Тоді треба самому стати бараном, бекати і, знаєте, тоді до шопки живий вертеп дуже гарно пасує. Більше на Боже народження це просто прелесть. Знаєте? І на чому ця єдність полягає? Власне, дивіться, що як Бог створював світ, коли ми читаємо Старий Завіт, книгу Буття, світ весь є в гармонії. От сьогодні, до сьогоднішнього дня і так далі, думаю, що ще багато років будуть науковці досліджувати, як той місяць, і сонце, і планети, і все разом працює, і там є певна гармонія. Але чому? Тому що коли Бог створював, це все розділяв. Небо від землі, воду від суші, день від ночі. Але коли б не було єдності між ними, то, наприклад, ніколи би день не помінявся на ніч або ніч на день. Тому що вони, якби так по-дєтському скажу вже, що вони так добалакаються, день трошки побув, балакають з ніччю, що то тепер давай я вже йду віддихати, ти заходь, є вечір, перемінялися, пересмінка і вже ніч. Рано знов пересмінка, рано і вже день. Ну так образно, відомо. Звісно, якби зараз якийсь вчитель астрономії тут послухав, то б сказав, що вперед в перший клас ще раз. Розумієте? Бо по-іншому діє. Але в такому сенсі, тобто є певна якась домовленість. Бачимо, що в природі одно другому служить. Розумієте, навіть якщо ми можемо дивуватися, там, як звірі виживають, як то все, але одно для другого живе. І в цьому полягає єдність. З одної сторони, що є розділене, кожен має право мати свою думку, і сам, наприклад, скаже, в родині так видно, чим більше і чітко видно цю різницю, між одним і другим є між чоловіком і жінкою, тому більше є цієї єдності. Не знаю, то по-людськи, що собі уявити, не навіть так чисто подумати, трудно собі родина уявити, що вона своє, і все однаково такі собі, і сон, і само, і вкус, і самі, воно то в полі стільки, я не знаю, хочуть, і скаже, це не якось так, це або Бог навернеться, або вони ж подумали. Щось, розумієте? А якщо є ця ситуація, то чим більше є цієї різниці, більше такого служіння і поняття себе один другого, то тоді є ця любов, тому що це є відношення. Відношення вони мусять бути між одним і другим. Немає відносин, наприклад, не знаю, там от є свічка, і свічка сама до себе має відношення. Нема такого. Мусить бути одна свічка і друга. І найлучше, як вони різні. То тоді між ними є якісь відношення. Так само люди. Знаєте, і тому є дуже важливо, що ми коли підходимо до цієї теми єдності, то повинні розуміти, що на світі так насправді все на цю єдність нам вказує. Перша єдність – це є, власне, сім'я. Що Бог через сім'ю показує, як повинно бути, що люди живуть в єдності. Церква теж повстала для того, щоб люди, які є одної думки, які вірять в одного Бога, які хочуть однаково молитися, сходяться в одну сім'ю, сходяться в одну спільноту. Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб нас поєднати з Богом Отцем. Не щоб розділити, хоча Він в Євангелії говорить, що я прийшов розділити там маму від тата, дочку від сина і так далі, тому що заради мого імені там посвараться і не будуть в згоді. Чому? Тому що, відомо, кожна людина думає по-своєму, тому що віра в Бога, правдива віра, вона коштує. Це не є якась така прилясть, що от, о, мені так добре бути з Богом. Скажімо чисто по-колгоспному, треба тацу дати, на мшу записати, на інтенцію десь там заробити, до костьола прийти, коли сніг чи дощ, правда, дітей рано побудити. Це все коштує. Це не є така прилясть, що о, ура, я в костілі, слухайте, король на весь мір. Це коштує і нерви, і нервотропка, і час, і здоров'я, і все, що тільки може бути. Розумієте? Але єдність, ми знаємо, чому ми це робимо. І, власне, церква теж є цією єдністю. Парафія є єдністю, тому що ми би могли сказати, ну, ксьондз приїхав на службу, відправив люди на шесі і розійшов. Є такі парафії, це дуже жаль, що ми людьми, що чужовити них. Є тяжко, ходять, нічого немає на зробити після. Ці люди приходять, вони і залишають хати служби. Не можуть поговорити, не можуть запитати в проповідь, так як Папа Франциск священно говорив, пастир, і що є справді, повинен знати, як в пастиря, і в сина, він навіть, якщо йде до як гості, то він парафіянар тихо, бо це важливо. Навіть знати, як корова, шати, як пса, як. Ну, що це за ксьондз, він не знає. Я, наприклад, в себе в парафії, ну, учую людей, щоб я все знав. Ким робить, де робив, скільки класів закінчив, 4 чи 7. Як хтось каже 11, я кажу, що ви в моїй школі вчилися? Тільки я закінчив 11 класів. Розумієте? Ну, я мушу знати, а то що я буду, пані, пані, ходіть сюди, ну то яка пані? Що, а що не тьотя Маня, там баба Франя, чого? Яка вона пані? Моя мама, як ксьондз її кликав, приїхав до нас в село, о, пані, пані, ходьте. Та мама каже, ой, то яка я пані, як я грилима гній виношу з хліва. Каже, пані, то сидить собі в білій рубашці, телевізор дивиться, чай п'є. Яка я пані, каже.
Ну, відомо, це людина і побожна, і шутник, але багато можна потім думати про це. Мені, наприклад, так скажу, якщо, от, ну, всяко буває, і це так між нами вже друзями говоря, часом, як мені розмисляння не йде, там медитація, читаю Біблію і дивлюсь, щось мені не клеїться, то я пережегнався, перехрестився, да? Закриваю Біблію і собі пригадую такі приколи мамині. Знаєте, і мені дуже роздуми гарно йдуть. Я просто відразу собі пригадую, як треба, як повинно бути. Ну, бо так, як мама вчить, так повинно бути. Розумієте, це може сусід неправильно вчити, а мама вчить, як повинно бути. І тоді гарно розмисляння йдуть. І про утюг, про праску пригадую собі, і про свиняче бараболь, як ми з сусідом їли. Ну все. І воно тоді чого? Тому що це є певний етап в нашому житті, якого ми не можемо викинути. Так само, якби ми з драбини один щебель викинули, то це якраз можливість, щоб ми йшли на низ. Получається, що йшов по лестниці і впав з драбини, тому що не було одного щебля. Розумієте? І, кохані, що є дуже важливе, це те, щоб ми завжди розуміли, що чим більше ми служимо один другому, то так насправді треба подивитися на другу сторону медалю, що в цій єдності є один важливий пункт. Якщо всі ми тут будемо один другому служити, то так правильно подивитись, то я є королева. Чого? Тому що, да, я рознесла всім чай, роздала. Але теж, як всі так думають, то є такий момент, що я сижу і мені хтось цей чай принесе. Тому що друга людина теж служить. Розумієте? А якщо я буду тільки для себе, кожен собі і так далі, то хтось приходить, а там, ну, є лишка, є чашка, але вже води нема, цукру нема, чай пропав. Знаєте, ну і вона так, щоб нікого не обідати, боком до вікна стоїть і шклянку перевертає. Ну, але добрий чай. Ну, бо якщо скаже, що не хватило, то зараз хто був відповідальний, а що зробили? Розумієте, єдність – це є служіння. Це є те, що ми насправді один другому йдемо на руку. І, кохані, то, що відомо, я не хочу, скажімо, говорити якісь, ну, тільки труднощів, тільки там брудів, що не вийшло, там не вийшло, і там є нарікання і так далі. Свідомо, ви повинні знати, і ми, да, завжди це усвідомлювати собі, що з людини будуть проблеми, що ми є людьми. Тому що вона дала, хоча нас є добре, Бог добра в серці, воно буде це поняття на цьому прагнення життя. То все так, що кому може бути, кому не залежить, да? Збирайтеся, якщо це Бог, немає часу, там можна грати. Ви собі запустите. Я бути настільки з вами це. Але ми можемо посварити, і не на що може відмовити, дома, що в спільноті прийде щось там, все, а другим це не псує, кажу. Але добре, якщо це є тільки моменти. Бо якби так було постійно, ну то вже не та дорога, так? Я можу мати поганий настрій, чому ні?
Нема питань, різні є моменти в житті. Але від настрою не може страдати ціла спільнота. Розумієте, не може бути так, що в мене сьогодні немає настроєння, то все, що, наприклад, на зустрічі круга говориться, я все ні, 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 ні і ні. Розумієте? Тому що хтось зараз щось предложить хороше для мене, я теж повинен сказати ні. А що б то ні? Розумієте, для того є дуже важливо, щоб ми справді вчилися такої готовності. Не йдеться про те, що кожен з нас може бути аніматором, бо може бути, це нормальна річ. Правда? Я не думаю, що от хтось йде в домашню церкву і собі так думає, я піду, але я ніколи не буду ні аніматором, ні районовим, ніяким, що нема других. Ну, добре, що я є. Для масовки я прийшов. Але для масовки то ми можемо тут все Осиково записати в домашню церкву, їм дипломи рознести разом з поштаркою. Ну і що з цього? Розумієте? Йдеться про те, що ми мусимо відчувати себе в цьому служінні. Що ми насправді повинні, так вам скажу, повинні бачити трохи по-іншому. Відомо, я не є якийсь там старий, може наймолодший від вас всіх тут, але жив з бабцями і в селі, і знаю, що таке люди, скажімо, дорослого віку. І, наприклад, був такий один момент, коли в костьолі вітали людей, які прожили 50 років в сім'ї, в подружжі. Ну і там, скажімо, всі їх поздравляли, і хтось запитав, як ви так витримали довго з собою, що ви не розійшлися, бо ж всяко є. І це. Ну і чоловік підійшов до трубки, до мікрофону і каже, знаєте що, бо ми коли брали шлюб, то ще в там тих часах, 50 років назад, то було так заведено, як щось поломиться, то ми ремонтували. А зараз, як щось поломиться, зараз, то викидають, купляють друге. Колесо погнули, викинули, купили друге. Мотор поламався в машині, викинули, купили друге. Лампочка згоріла, викинули, купили другу. А колись розкручували, паяли, клеїли, вкручували, воно світило далі. І ми дружилися в тоді, коли запчасті не викидали, тільки ремонтували. Як нас щось, каже, в сім'ї поламалося, то ми сідали і ремонтували. Каже, ми не викидали один другого з хати. Розумієте? І на цьому полягає єдність. Бо якщо ми почнемо міняти ці деталі, то ми з Запорожця зробимо Мерседеса, а з трактора зробимо легкову машину. Але отак почнемо міняти, то вже нічого не буде пасувати до себе. Для вас. Не знаю, може це трошки чужий, де, може тут не всі наші монтажі роблять. Ну, але то просто більше нас комбайн, а там перед легкова машина, всі розуміють. А що ми просто розуміємо? Вставляти колесо, у мене затура вийде, передягнути.
Так би там Кшиштоф дати це зараз мені половину на фіранок рішення, йому половину білий, він буде і половину, кажемо, і наполовину штик ця зробити, знаєте, трішки помолити концерт. Але одному за другому, один він є коні, я священника рано стоять гостю, коло і самі моляться, а хто ланському двесі коло каже, білий, а може той чи наш мов. Рішення дружать разом хлопці. Єдність. Дивіться, щоб ця єдність була, є, ну то такі речі теж не з церкви є, згромадження, так, правда, нічого це не змішає. Скажу. Ні, нема так, що як хтось там підвожу ксьондзів, то собі думаю, так, хто їм шкайн чи єзуїт, дати більше грошей, він так менше. Розумієте? Я питаюся, католик, да, сідай безплатно. Так, розумієте, в чому річ? Бо в мене в парафії є такі люди, які є дуже активні в таких парафіальних послугах, там, ну, допустимо, як там органістки, там, шофера, прораби, там, кухарки і так далі. Ну, я так не буду казав конкретно хто, бо може колись там десь балакати, воно вийде на світло денне, але хтось з цієї еліти. І мене раз питають: отець Лаврентій, скажіть, а от того, що є от домініканці, там мар'яни, все, то вони в одну Матку Боску вірять чи ні? Знаєш? Я кажу, ну, я би хотів, щоб ви в різні Матки Боски, але ж Матка Боска обідеться, то я мушу в ті самі, що і мар'яни, і єзуїти вірити. І він ходить до сповіді, він ходить до комунії. Розумієте, чому? Тому що нема якогось такого, знаєте, поняття єдності. Я навіть так кажу в кінці, знаєте, чому такі последствия, такі висновки? Тому що ксьондз каже, ходіть на катехезу, не йдемо. В парафії різні спільноти, які хочеш. І за, і проти, і так далі. І теж ніхто не йде. Науку вже так, скажемо, як нас там, допустимо, наш пробощ каже дуже гарно біблійні науки, ксьондз Роман, то навіть я так не вмію. І все одно от каже, толкує, пояснює, а вони кажуть, а Матка Боска одна чи дві? Розумієш? Йдеться чого? Тому що немає якоїсь такої, знаєте, я не кажу, це я не сужу зараз цю людину, але десь можна прийти до костьола, сидіти разом з людьми, але бути десь інакше, бути на стройці, бути десь там на автомойці, ще десь там. І це. І ксьондз розказує, що є одна Матка Боска, а він потім каже, може я тоді в постелі не був. Знаєте. Так як я на реколекціях розказував, може не всі були, як в колгоспі каже, слухай, Манюся там пише, що ти на 23-му з'їзді була. Каже, робили засідання, там сільради цих висилали посланників. А вона каже, де? На в газеті. Вона так дивиться, дивиться, і каже, я щось не бачу. На каже, пише, 23-й з'їзд. Вона каже, то де той 23? Вона каже, то що ж ти так, каже, в школі не вчилася, на римськими буквами 23-й з'їзд. Вона каже, ні, я, мабуть, може, я тоді в школі не була в той день. Розумієте, ніби про римські цифри один раз за 11 років говорять.
Знаєте, то як людина вчилася, хай вона 7 класів кончила. Це як треба було вчитися, щоб ті його палочки, рисочки не понімати, що це римські букви. Може, я сьогодні теж би не написав 2014 рік, так от зразу сходу. Може, треба було би подумати, що ми це тисяча, там ще щось. Ну, Отче наш так напишу від руки зразу, але от ці ні. Ну вже, щоб таке, знаєте, сказати, що може я в той день в школі не була, знаєте. Та як той вуйцьо, може не був тоді, коли за Матку Боску розказували. Але до чого я веду, що, наприклад, ще для мене такий знак єдності, допустимо, в сім'ї. Я як ходжу по коляді, я питаю дуже багато різних речей, навіть який комірець носиш в рубашці. Наприклад, знаєш, який комірець, хто з вас знає? Ну, може, чоловіки мало знають, бо жінка, знаєш, коли він там, знаєш, спить, а вона вже йде на базар, рано взяла йому мотузка, поміряла, він думав, що його вішають, знаєш, обіцяла нитку і пішла на базар, от таку рубашку мені купіть. Чи там, знаєш, патика в капці пхали, то мені так мама робила. Я в школі, а вона патичок в кишені, до кооперації пішла, що буде купляти, знаєш, на патичок. Розумієте, але часом люди не знають, коли шлюб брали, не пам'ятають. Ну це таке, хіба що хтось має, скажімо, склероз, ну то, ну буває, ну, я теж часом забуваюся, да? Головне, якщо ще одна хвороба, то ще нічого. Як вже, знаєте, дві хвороби, і склероз, і наприклад, там, не знаю, як буде по-українськи розвольнення, скажімо, якщо комусь треба бігати, да, знаєте, то, знаєш, треба йти, а не помниш куди. Це вже біда. Лучше щось одно мати, знаєте? Лучше щось одно. То до чого я веду? Я питаю, коли були до комунії, не помню. Коли були до біжмування, біскуп приїжджав. Якого числа не помню. Ні, але що я хочу сказати? Знаєте чого? Дивіться, бо в сім'ях, наприклад, про це не говориться. Я одну бабцю питаю, а день народження помните? А вона каже, мене як несли до Христу, то таке жито було. То я знаю, що вона не в зимі хрещена. Не в зимі. Але скільки там тої зими? 9 місяців зима, то все літо і літо, літо і літо. Коли хрещена? Питаю людей, коли були до сповіді, як бураки возили. Каже, пані, бураки возять щороку, коли була в сповіді. Ні, ну я відколи себе пам'ятаю, у нас щороку возять бураки з поля. Розумієте? А чого? Дивіться, тепер простий приклад. Де євангелист Матей взяв цю інформацію, що 3 рази по 14 поколінь написав родоводу? Де взяв? Тому що Ісус, напевно, дуже часто розказував. Він не боявся сказати, що Давид там пішов на балкон, побачив жону Ур'яша, о, я вже буду з нею жити, вже йдіть там цього солдата застрільте і так далі. Розумієте? Він казав, да, в мене така прабабця була в сім'ї, а що робити? Ну була, не стидаюся її. Хай їй Бог простить, наприклад. І він так мусив розказувати про своїх родичів, що Матей взагалі чужий.
який там в податковій інспекції робив, як в'їжджали в село, він сидів на брамі, і він взяв, написав всі ці імена. Да, а ми сьогодні, наприклад, не знаємо, коли дитина була до комунії, ну в липні, а коли, ну не знаю, тепло було, сонце світило. Розумієте? Це не потрібно до спасіння. Але дивіться, на чому полягає єдність, про що ми вдома говоримо. Да, ми перевіряємо зошити, щоденники, наприклад. Але якщо немає справді такої єдності, тобто я цікавлюся дитиною, дитина цікавиться там братиком, сестричкою, мамою, татом, то вони все будуть писати в календарі, коли маму поздравити, коли тата поздравити, наприклад. Вони такі речі будуть знати. Знаєте, для мене було дуже, ну як, з одної сторони дивне, а з другої сторони я зрозумів ще більше, знаєте, євреїв, коли я їздив з такою маленькою нашою групою, теж наш пробощ возив нас в Ізраїль, в Єрусалим, і в Києві, коли маємо сідати в самоліт, там є, ну, звісно, мене дуже просили просто на одному коліні, представте собі, мій ксьондз Роман, хто його бачив, Лаба, такий маленький, грубенький, то він на одному коліні стояв перед людьми, перед діном і каже: Янечко, я тебе прошу, тільки не смійся перед цим таможником, бо ви ж не всі хитроні бабушки. А там питається, що везеш? То і то. А ти з ким їдеш з ним? А його як звати? Ну так звати. А він скільки років тому школу закінчив? А де ви познайомились? А що він може вести в сумці, як ти думаєш? Ви знаєте, мене сміх бере. А євреї, вони так питають, по-перше, що там постійно війна, відколи вони постійно війна в них. І вони бояться, щоб ти ще не поїхав з якимись бомбами, знаєте. Ну для них це нормально, що ти повинен знати. Якщо ти їдеш 10 чоловік група, то для нього це непонятно, що ти не знаєш, як їх звати, чи як фамілія, чи коли вони заміж вийшли, а що ти на весіллі не був, каже, до мене. Одна дівчина їхала, яка, та я не був, я з Хмельницької області. Він каже, ну то що ти, каже, це твоя знайома. Ну то скажи, каже, ти її вчора побачив чи позавчора. Розумієте? Євреї як думають. І от я тоді зрозумів, що для них це нормально. Для них це нормально, що вони можуть, так як папіж Францішек каже, що вони можуть знати, як пса звати в парафії. Розумієте? Це я пам'ятаю так, це теж ще з дитинства, що наскільки, скажімо, і таке знання між собою було, бо люди справді зналися от в селі. Якщо чесно, то вони один про другого все знали, це хоч книжки пиши. І велика повага була. Я ще пам'ятаю, я маленький був, так, ну, може, ще не все зображав, але деякі такі моменти пам'ятаю, які сьогодні для мене як ізюминка. Ми йдемо з костьола, і ще така бабця Ганя з нами йшла, це теж там родичка наша далека. Ну і вони щось там балакають, ну, по-польському відомо, бо ж це ж Грудик Подольський, то як там. Там якщо похвальоний не кажеш, то ти не з костьола. Розумієте? І цей. Ну і ми йдемо, і пес біжить. А бабця каже: Ганю, Ганю, стой, бо ксендза пес побіг. Знаєш. Якщо з костьола пес біг, то вони ставали і пропускали його. Знаєте, така повага була. Розумієте? Зустріці, бо ксендза пес пошли. Знаєш.
І це. Да, і там вони знали, звісно, вони розуміли один другого, вони приймали один другого. А якщо сьогодні ми, не знаю, часом когось питаєш, ну, справді елементарні речі, то люди кажуть, не, я не пам'ятаю, наприклад. Та навіть питаю, коли шлюб брали, то чоловік на коляді каже, слухай, Нюся, коли там, що це було, в якому році? Ну, відомо, це не є, скажімо, паспорт до Царства Небесного, да? Ну, але, ну, а що ти знаєш тоді? Допустимо. Розумієте? І так само дуже хотів би, щоб кожен з нас це розумів, що, власне, в домашній церкві йдеться про те, щоб ми знали про себе. І важлива річ, щоб ми не боялися собі, знаєте, певної справи довіряти. Я не кажу, що сплошну мусиш все розказувати, але мусить бути теж дискреція, мусить бути щось таке, що я не буду ходити і зараз всім розказувати, бо я щось там чув на біблійному колі, чи на казанню, чи там в парафії щось знаю, чи на крузі сімейному. Але просто, щоб дати людям можливість певні справи сказати. Може, хтось має якусь проблему. Може, ти пережив таку проблему, і ти скажеш, слухай, я отак зробив, спробуй ти.